Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми зануримося в музичну культуру середньовіччя та дізнаємось, як виникла нотна грамота, система, яка дозволила людям передавати музику від одного покоління до іншого. На початку XI століття в невеличкому містечку Ареццо жив монах на ім'я Гвідо, який написав музичний твір, що став основою навчання музичної грамоти. Він вирішив об'єднати вже існуючу мелодію та текст, щоб створити основу музичного правопису у вигляді нот. До цього музику, як правило, викладали напам'ять. Це означало, що вчитель мав продемонструвати мелодію знову і знову, поки учні її не запам'ятають. І сьогодні цей принцип залишається актуальним. Навіть ті, хто не знає музичної грамоти, можуть легко відтворити будь-яку сучасну пісню, якщо слухають її достатньо часто, навіть не дивлячись у ноти. Якщо уважно подивитися на мелодію, яку використовував Гвідо, перша NoTA кожної фрази стає на одну лінію вище за попередню, тож коли цю музику виконують із текстом, вона доволі швидко запам'ятовується. Текст, який використовував Гвідо, це гімн до святого Іоанна Хрестителя, де співаки просять очищення голосу і вуст, щоб гідно виконувати спів. Ut queat laxis, resonare fibris mira gestorum, famuli tuorum, solve polluti, labii reatum, sancte Ioannes. Що в перекладі означає? Щоб могли вільно звучати наші голоси, оспівуючи чудеса твоїх діянь, твої вірні слуги, звільни нас від провини наших вуст, святий Іоанне.
Ut queant laxis resonare fibris mira gestorum famuli tuorum salve polluti labii reatum, Sancte Ioannes.
А тепер давайте подивимося, як музика та текст взаємодіють разом. У музиці перша NoTA кожної фрази піднімається все вище. У тексті використовуються легкі для запам'ятовування склади нот ут, ре, мі, фа, сол, ла. Декому це може здатися знайомим. У системі нотації від XI століття до сьогодні відбулось лише дві серйозні реформи. Склад ут був замінений на до, щоб NoTA стала більш відкритим складом і її легше було співати. А також, оскільки теорія музики з часом розширилась, був доданий склад сі. На сьогоднішній день у сольфеджіо ми використовуємо всі ці ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Отже, чому це так важливо? По-перше, стандартизований запис Гвідо гарантував, що мелодія виконується завжди однаково, незалежно від того, хто її виконує і коли. По-друге, Це дозволяє вивчити будь-який музичний твір самостійно, тоді як раніше музики навчалися лише від тих, хто був уже знайомий з музичним твором. Сьогодні на уроці ми разом прослухаємо григоріанський хорал De Spiritu Sancto. Для цього постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Хто такий Гвідо з Ареццо? Для чого він створив нотний запис? Як раніше навчалися музичних творів до появи нот? Які враження у тебе від григоріанського хоралу De Spiritu Sancto? Як він звучить? Спокійно, урочисто, радісно чи сумно? Що тобі особливо запам'ятовувалося в цій мелодії? А на сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!